Так, а ну давайте зізнавайтесь. У всіх ж бувало таке, що під час відпочинку десь в готелі мимоволі думаєш, ось би було круто тут ще на трішки залишитись. Звісно ж, і прибирають, і годують. А от одній китайській парі це настільки сподобалось, що вони і справді залишились жити у готелі, тільки вдумайтесь, назавжди. Про це, а ще як росіяни обікрали турецький готель, якими були перші готелі та як одна бізнес-леді загубила у готелі каблучку вартістю 800 тисяч доларів. Дивіться просто зараз у рубриці «Предмет в історіях».
Його послугами користувався майже кожен. І без нього складно уявити будь-який відпочинок чи відрядження. Про що це ми? Та про готель. Чому китайська пара оселилася у ньому назавжди, коли з'явився перший готель в Україні? Та як росіяни турецький готель грабували? Про все це просто зараз. Погодьтеся, коли мешкаєш у класному готелі, так і хочеться там залишитися. І прибирають замість тебе, і готують, та й взагалі не потрібно перейматися побутовими справами. Схоже, одному китайському подружжю настільки це сподобалося, що вони вирішили залишитися у готелі назавжди. Аргументують вони це тим, що життя в готелі начебто дешевше, ніж орендувати чи навіть бути власником будинку. В готелі сім'я мешкає вже майже рік. І за таке тривале проживання вони навіть отримали спецціну. Як думаєте, у скільки їм обходиться таке безтурботне життя? А ми вам розкажемо. $140 за добу. Сім'я каже, що вони ніколи і подумати не могли, що, живучи в готелі, можна заощаджувати. Що ж, є деякі сумніви щодо такого способу економії, але ж головне, аби всі були щасливими. Перші готелі з'явилися давно. У середньовіччі в них зупинялися безхатченки, тобто готель слугував своєрідним притулком. Пізніше із житла для бідняків готель перетворився на аристократичний житловий будинок з парадними і службовими дворами. Перший же в Україні готель відкрили у 1785 році у Львові, і називався він під римським Цезарем. До приходу австрійців готелів як таких у місті Лева не було. Були лише заїжджі двори, де мандрівники могли переночувати. А змінився підприємець Йоган Прешель, який, власне, і відкрив готель, триповерхова будівля якого вважалася найгарнішою в тогочасному Львові.
Чого тільки у готелях не забувають. Здається, що покоївки, які там працюють, бачили буквально все. Але інколи вони знаходять дуже навіть цінні речі. У одному паризькому готелі знайшли раніше втрачену діамантову каблучку малазійської бізнес-леді. Вартість прикраси оцінювалася у понад 800 тисяч доларів. Жінка, у якої зникла каблучка, спочатку подумала, що її обікрали, та звернулася до поліції. Правоохоронці шукали перстень усю ніч і знайшли. У мішку пилососа. Виявилось, що покоївка, яка прибирала номер, не помітила перстня і його засмоктало у пилосос. Закінчилося усе хеппі-ендом. Готель довів свою добросовісність, поліція підтвердила ефективність, а малазійська бізнес-леді знайшла загублену коштовну річ. А найчастіше у готелях відзначаються росіяни. Звісно ж, в негативному сенсі. Туристи з Росії намагалися вивезти з турецького готелю 35 кілограмів продуктів, але цьому завадили співробітники. Перед ними росіянка почала виправдовуватись, що це гостинці, потім казала, що це в ресторані дали, потім, що ця їжа потрібна їм у дорогу, бо вони вже від'їжджають і їм ж потрібно щось їсти. Туристи встигли взяти із собою сухофрукти, кілька кілограмів яблук різних сортів, снеки, цукерки, газовані напої, купу цукру, пакетики чаю, назбирали цілий пакет порційних соусів і ще багато іншого. Нічого дивного, вони ж голодні, а вдома ж їх годують лише пропагандою. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.